А у нас є новина, якою Наталі захотіла якусь шпильку мені вставити. Вона зах- підколоти мене захотіла.
Можна я, можна я.
От слухайте новину, якою вона мене буде підколювати.
Виявилося, що діти, які народилися влітку, в школі мають набагато гірші оцінки. Вони не такі успішні в школі, ніж ті, що народилися взимку. А чого це стосується Петровича і мене? Тому що він народився двадцять другого серпня е, влітку, а я двадцять другого січня, тобто взимку. Виявляється, що я розумніша, а він дурніший. І це було просто передбачено ще самим фактом появи його на світ.
Ну, ось така от нетолерантна і взагалі така зла. А я відповім так, просто Наталі ботанік, ботан, сиділа вечорами, замість того, щоб до хлопців ходити, сиділа і гризла, гризла граніт науки, і нічого в неї не було, крім книжок.
От тоді я... А що ти... А що з того, що ти до дівчат бігав?
Книжковий черв'як.
Що з того, що ти до дівчат бігав?
А я довольний життям, я жив наповну, постійно е, гулянки і, ну, до речі, я любив вчитися і вчив, вивчав деякі предмети, які мені були цікаві, доволі непогано. І в мене навіть на контрольних списували, але я був, ну, я така творча натура, що я постійно, то, що мені не подобається, я зовсім взагалі не вчив.
Але серед тих предметів... Ти така а, скромна натура, а, що ми з'ясували, з яких предметів діти, що народилися влітку, встигають найгірше. Виявилося, що в таких областях знань, як читання, письмо, усне мовлення і математика, діти, що мають свій на день народження влітку, встигають набагато гірше. Якщо ви подивитеся на Петровича, то ви зрозумієте, що це абсолютна правда, бо з математики він повний профан, прочитати новину не може.
Це Математики? Що ти мені розповідаєш, математики, я профан?
А ну, одинадцять в квадраті, скажи мені, скільки буде?
Я відмінно, я відмінно мав о, з математики в школі.
одинадцять в квадраті скільки ти вивчив?
сто двадцять один. Та я знав.
А тринадцять в квадраті?
А тринадцять в квадраті, не двісті п'ятдесят шість, о, тринадцять в квадраті. Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю.
А я казала, я попереджувала. Так отже, до...
двісті п'ятдесят шість це шістнадцять в квадраті, а тринадцять в квадраті це сто шістдесят дев'ять, по-моєму.
І хто з нас ботан? Боже, який ти нудний. Так от, значить, до таких висновків дійшли викладачі і науковці з Лондона, котрі в тривалий час проводили експеримент для порівняння. В тих дітей, які народилися у період з вересня по грудень, виявилося одна третина тих, хто погано вчився в школі. А от ті, хто народилися в інший, ну, в інший, в літній, в теплий період часу, їх була, звісно, більшість.
Як на мене, то були не в-, не викладачі з Лондона і в-, не вчені з Лондона, то були вчені, то був департамент освіти Нижньої Кацапетівки, <laughs> досліджував це питання.
Це був департамент освіти Лондона. Нічого, це взагалі то європейська столиця. Так от, Пояснюють все це тим, що е, просто дитина, яка народилася влітку, має йти в школу раніше через те, що просто народилася влітку. От їй виповнилося е, сім років, і вона вже в вересні піде у школу. А е, ті діти, які народилися взимку, підуть у школу того ж вересня, але тоді ж їм вже буде сім із половиною майже років. А при розвитку дитини, от у такому маленькому віці, кожен місяць має значення. І таким чином діти, які мають просто менший вік і меншу кількість місяців від дня народження, просто їм важче набагато вдається пося-, е, якось осягати е, основи основ науки, такі як читання, письмо і математика.
Та, ботан ти, ботан, що ти? Що ти таке?
Тоді на правах ботана, людина, яка знає майже все, скажу, що далі в молодіжному порталі на вас чекає музика.
Давай. Давай.
Сьогодні середа, це означає, що це ретро-день. І в ефірі молодіжного порталу музика вісімдесят четвертого року.